А ви знаєте, як запитати англійською, котра година? What's the time? Або What time is it? А як відповісти? Для цього вам потрібно знати лише чотири слова. Quarter – п'ятнадцять хвилин або чверть, half – половина тридцять хвилин, to – до і past – після.
So, what's the time? It's eight o'clock. Спочатку ми будемо називати хвилини, потім кажемо наше слово past в першій половині круга, включаючи половину, і далі називаємо годину. It's five past eight. п'ятнадцять хвилин або чверть – це quarter. It's quarter past eight. It's twenty past eight. It's twenty-five past eight. Половина або тридцять хвилин – це half. It's half past eight. В другій половині круга ми будемо казати замість слова past слово to. To означає до. Отже, ми кажемо, скільки хвилин залишилось до наступної години. It's twenty-five to nine. двадцять п'ять хвилин залишилось до дев'ятої години. It's twenty to nine. Без п'ятнадцяти це теж quarter. It's quarter to nine. It's ten to nine. It's five to nine. It's nine o'clock.
Чи було вам все зрозуміло сьогодні? Якщо так, поставте мені вашу вподобайку, чекаю ваших коментарів, запитань і продовжую пояснювати англійську для вас.